Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Окупанти вбили двох дітей. На ранок після масованої атаки виявили тіла хлопців 11 та 14 років. Ще двоє людей загинули внаслідок влучання шахеда у магазин. Я нагадаю, що росіяни атакували село у Самарському районі ударними дронами. Там вирували пожежі, поранені щонайменше семеро людей. До нашого ефіру долучається Іван Начовний, заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Іване, вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, про загальну оперативну ситуацію після обстрілів на Дніпропетровщині. Які масштаби руйнування, як багато постраждало?
Ну, на жаль, як ви самі сказали, ворог продовжує тероризувати нашу Дніпропетровщину. Внаслідок атаки, що сталося вчора в Самарівському районі, так правильно, загинуло четверо людей, співчуття рідним та близьким. Серед них, як ви правильно зазначили, це діти 11 та 14 років. Семеро людей ще постраждали. В місті зруйнований магазин, пошкоджені житлові будинки, потрощені автівки. Крім того, не вщухали атаки і по інших районах нашої області. По Синельниковському району у нас поцілили БПЛА, сталася пожежа, пошкоджені будинки, майно людей, зачепили і об'єкт інфраструктури. По Павлоградському району через атаку безпілотників противника також понівечена інфраструктура та легкові автівки. Нікопольщина кожен день потерпає, і вчора також було, там райцентр потерпав, саме місто Нікополь, Покровська громада, Марганецька, Червоногригорівська громади. Туди, як завжди, російські окупанти, да, намагаються поцілити FPV-дронами, артобстріли здійснюють. Тож не минулося і без чергових руйнувань. За інформацією нашого ПВК, за ніч збили 9 безпілотників.
Іване, до яких першочергових заходів зараз вдається регіональна влада для того, аби допомогти постраждалим, ну і відновити тією мірою, якою це можливо, зруйновану інфраструктуру?
Ну, у нас, як завжди, включається і благодійна допомога, і місцева влада, і регіональна влада, обласна влада, всі задіяні ресурси, що є, одразу допомагають людям заклеїти, да, забити те, що повбивало окна, двері, дахи. Також всі постраждали мешканці, ті, що були вчора по Самарському району, вони госпіталізовані, отримують необхідну медичну допомогу. Стан трьох людей важкий, поруч лікарі і допомагають їм подолати ці наслідки. Інші, хто звертаються, працюють виїзні мобільні бригади, там реєструється пошкоджене майно, тобто алгоритм щоденний у нас незмінний.
Розкажіть, будь ласка, яка сьогодні станом на зараз ситуація з електропостачанням, з опаленням і газом в регіоні?
Ну, давайте зі світла почнемо. Да, у нас відключення електроенергії в області, які не пов'язані з безпосереднім проведенням бойових дій, відбувається лише у разі якихось значних навантажень, що по всій державі. Да, протягом дня застосовуються деякі відключення графіки аварійних відключень. Зазвичай це від півчерги до двох черг стається. При цьому сталість обмежень не більше 4 годин, десь від години буває. Для Синельниківського та Нікопольського району характерні перебої з електрикою, коли там у нас йдуть бойові дії. Ну, як правило, всі наслідки впродовж доби вдається ліквідувати. І дякую за це фахівцям, які постійно відновлюють це. Щодо теплопостачання, то ви всі знаєте, що регіон дуже активно готувався заздалегідь. Наші всі фахівці були задіяні на всіх аварійних ділянках, да, відновили комунікації, там, де потрібно, виконувалися і ремонтні роботи. Загалом то оновили більше 120 кілометрів, поміняли 40 котлів, тож тепловий сезон починаємо вчасно, якби всі органи місцевого самоврядування самостійно приймають рішення про запуск. Зараз вже подається тепло в об'єкти соціальної сфери, житлові будинки починаються. Тож орієнтуємося в першу чергу на погодні умови. От сьогодні там Дніпропетровщина достатньо тепло, плюс 12, я навіть без куртки сижу, да? Тобто намагаємося це зробити.
Дякую вам за інформацію. Іван Начовний, заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку і підтвердив інформацію про те, що напередодні внаслідок російських ударів четверо людей загинули в Самарському районі Дніпровської області. Команда «Ми Україна» висловлює щирі співчуття родинам та друзям загиблих.